Коштами утримуємо приміщення. Де в цьому сенс? І наші діти отримують дуже низькі якість знань, тому що в нас немає. Якщо б ви бачили, які комп'ютери стоять у школах, ви, ви просто б ці були жах, жах, просто жах. Комп'ютери ще до двохтисячного року закуплені, в дев'яностих роках, вони вже не придатні для того, щоб працювати ні в якій програмі. Жодного комп'ютерного класу у нашому місті немає нормального. По три комп'ютери на, кла- на школу. В Європі один комп'ютер на п'ять дітей, у нас один комп'ютер на двадцять одну дитину, і комп'ютер цей дев'яностих років. Ось така складна ситуація. От вирішуєте, куди треба направляти, спрямовувати гроші.
Оптимизация школ. Ну, в дальнейшем школы.
Оптимізація класів.
Оптимизация классов.
Це буде приймати рішення міська рада. Наш механізм прямий.
Какой, какой механизм?
Тобто буде проводитися якась робота. Я думаю, що новий, е, <clears throat> новий депутатський корпус, який буде обраний, він виробить цю освітню стратегію. І, ну, це перший, перший, так, я бачу вихід. Розробить освітню стратегію, і вони вирішать, які школи в місті мають бути, е, залишитися, і вони через міську раду, через якісь там свої, у них є інструменти, вони будуть проводити цю оптимізацію шкіл. Інший вихід, ви знаєте, що зараз приймається новий законопроект про освіту. І там одним з пунктів є зміна системи управління освітою. Що це значить? Це значить, що школи стають економічною одиницею. Тобто бюджет школи буде доводитися їй до школи. Не, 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 не управління освіти буде розпоряджатися цими коштами, а сама школа. От якщо ліцей отримав освітню субвенцію там двадцять мільйонів, і їм вистачило ці гроші, вони будуть ці гроші вкладати туди, куди вони, і вони будуть врахувати за потрібне.
Вважають за потрібне.
Вважають за потрібне. Ось така ситуація.
Ольга Вікторівна, е, система образования – це справа всього міста.
Так, громади.
Це не тільки, це не тільки управління освіти. Скажіть, будь ласка, чи є при виконкомі комісія, яка вам допомагає, чи з е, місцевих депутатів, чи з робітників е, е, виконкому, яка разом з вами займається цією оптимізацією? Чого ви б'єтесь одна?
Ну, дивіться, у нас такої комісії ж нема, бо оптиміз... така проблема не стояла раніше. Ну, вона стояла, кожного року ми оптимізували класи. Але, знаєте, от ми дійшли вже до такої, от, до такої точки, коли вже далі вже у нас оптимізувати нема чого. Я вам об'ясню чому, поясню.
Угу.
Подивіться, у нас у школі, у місті є чотири повністю україномовні школи, так? Там немає російських класів.
Угу.
Є дві повністю російськомовні школи, там немає українських класів. А решта шкіл, там є українські класи змішані, російські. І от дивіться, ми коли набирали дітей, набиралися українські класи, російські в кожній школі, один російський, один український. А в інших школах були росі... ну, російські, да, і українські.
Угу.
І от ми оптимізували вже шко... класи з російською мовою, ми там довели вже дітей до тридцять два тридцять три е, дитини в, однім, в одному класі.
Угу.
А от в цих класах, де є змішаними, де є українські і російські, ми не можемо їх, зміш...
Ну да.
їх оптимізувати, тому що різна мова навчання. Хоча от зараз ми стоїмо перед такою проблемою. У нас е, в минулому році було взагалі по місту двісті п'ятдесят два класи, При тисяча п'ятсот вісімдесят дві дитини. А зараз у нас тисяча п'ятсот сімдесят дві дитини, але, але двісті п'ятдесят шість класів, на чотири класи більше. Жодна фі-, жодна фінінспекція нам не, не дасть відкрити, е, ще більше класів, якщо у нас зменшилася ко-, кількість дітей. Нам треба провести об'єднання, а об'єднувати в місті вже нема кого. І лише є, е, є проблема, нам треба просто об'єднати оці класи, які вже менше п'ятнадцяти дітей.
Скажіть, будь ласка.
От цим ми зараз і займаємося.
Скажіть, будь ласка,
Если меньше пятнадцати детей, класс не открывается, да?
Е, клас оптимізується, так.
скажіть, будь ласка, не вийде так, е, як з дитячими садочками, коли їх позакривали, а зараз потрібні садочки, а їх нема.
Ну, це ми до Ольги Вікторівни
Отак може бути
Моє питання, я скажу, я вам
питання.
і з школами.
відповім. У нашому місті такої проблеми нема з дитячими садочками.
Сьогодні нема.
Нема у нас сьогодні і не буде. Ми робили прогноз на п'ять років. У нас зараз вже постійна тенденція, тобто у нас немає ні демографічного спаду, ні демографічного росту. У нас вже стійка кількість дітей щороку. дві тисячі дев'ятсот – три тисячі, дві тисячі вісімсот – три тисячі. Тобто в таких, таких, в таких межах.
Пробачте, будь ласка, на вокзалі край необхідний садок,
І, і щас
Ні,
але його нема там.
його нема.
на вокзалі.
Вот. Так от я за що й кажу, що не вийде так із школами, коли дітей буде багато, а шкіл мало.
Але там немає черг, дітей до ш-, до, немає черги. Ну, якщо підвищить, підвищиться
Не вийде.
Це ж...
народжуваність в нашому місті, то, можливо, річ, річ, років так за десять, можливо, така проблема і буде. Але ви бачите, яке депресивне наше місто. Відтик населення, населення, економічний занепад, інвестиції сюди не прийдуть, зона біля зони окупації.
А що ви так думаєте?
А тому що я вам так кажу, така я ситуація складується. Інве-, Жебрівський виступав і головив, я запрошувала сюди інвесторів. Вони не їдуть. Інве-, Які інвестори будуть ризикувати своїм, коли тут зона бойових дій за двадцять кілометрів?
Марья Ивановна.
Ольга Вікторівна, скажіть, будь ласка, я знову вертаюсь до цієї комісії. Якщо ми запропонуємо, якщо ми приймемо таке рішення, с- е, порекомендувати нашому виконкому створити таку комісію по оптимізації, вам це буде легше чи вам це буде заважати? Як керівнику? Скажіть, будь ласка.
Ні, ну, дійсно легше. Ну, зараз проблема, знаєте, в тому, що населення, е, воно не розуміє, вони не повинне, так, але е,
Ну, ви не м- повинні бути крайні, ви не повинні бути крайніми. Давайте, ну, я пропоную таку.
Да, сейчас вынесем на голосование.
ну, хтось ж має на себе взяти відповідальність. От я беру на себе таку відповідальність цієї оптимізації. Я вчора була на, на е, зібранні у першій школі. Ну, це було дійсно, ну, жахіття, тому що люди, вони взагалі не розуміють, е, що відбувається в освіті. Їм, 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 їм дуже ба-, їм байдуже, що там низька якість освіти вже в першій школі, за всіма рейтингами, е, ця школа на першу, на останньому місці. Результати ЗНО, які вони написали, вони написали гірше, ніж всі у місті. Вони у загальному рейтингу українських шкіл на шість тисяч п'ятсот позиції з семи тисяч українських шкіл. Ну це ж є результати якості. Ми ж до якості, ми ж, наше завдання не зберегти приміщення, нам дати якісну освіту.
Ось це головне завдання – дати якісну освіту. Немає якісної освіти у нас у місті зараз, тому що немає, немає тих ем, засобів, які потребує сучасна освіта.
Технічних можливо, да.
У нас інтерактивна дошка одна по всій школі і один проектор. Як же може вчитель, вони ж не будуть носитися з цим проектором по всіх класах на кожному уроці. У кожного має бути проектор, у кожного має бути е, свій екран, має бути інтерактивні дошки, комп'ютери мають бути у кожному класі. Зараз всі е, навчальні програми і всі методики, вони завдяки інтерактивності. Тобто треба показувати відео, мультфільми, треба, треба дітям презентації робити, від них ми цього вимагаємо. І вчителі приносять свій ноутбук, і всі, весь клас, тридцять дітей показують по, по цьому ноутбуку свою презентацію.
Я хочу продолжить о собрании. Я была на этом собрании, была на предыдущих собраниях. Проблема в чем? С родителями не разговаривают. Им не объясняют, в чем причина.
Я вже місяць розмовляю, вони мене не слухають, вони мене не чують. Я їм кажу, економічні проблеми.
Ну, на собрании была, на трех собраниях я была в этой школе. Я хочу просто ребенка, хотела ребенка отдать туда в первый класс. И никто не объясняет. Просто нач- начинаются амбиции, начинаются какие-то свои я, какие-то своя...
А я вам скажу, які амбіції.
Да, да.
Знаєте, у нас така ситуація по першій школі, по гімназії. Люди звикли, там вони вчаться, їх діти вчаться по дванадцять, по п'ятнадцять дітей. І їм це вигідно, тому що ну, ми з вами чи тридцять дітей сидить в класі, чи дванадцять.
Да.
Тому вони, вони захищають лише своє право навчати дітей по дванадцять дітей у класі.
Да, каждый думает о себе, да.
Але ми не можемо собі це дозволити.
В первой школе в этом году должны были открывать украинский и русский класс.
А я не знаю, на яку, чому директор школи, це його було рішення відкрити російський клас в україномовній школі.
Украинский.
І дивіться, у нас є у місті така тенденція, чому у нас погана справа з українізацією, дуже погана. А чи я вам розповім чому? Тому що і населення міста, вона, вона, воно е, все ж таки обирають російську мову навчання. І от набір до, першого, до перших класів в цьому році, він це показує. Тобто одна з причин, чому перша школа зараз в такому стані, тому що вона була україномовна, а поруч були школи російськомовні, і там набори були, були в ці класи.
Немножечко еще другая ситуация, я могу вам ее раскрыть полностью.
Розумієте?
У меня ребенок ходил в детский сад «Мир», где велась пропаганда с первого сентября. Я, это я не понаслышке говорю, а так как я мама...
Ну это уже слухи, это, знаете, это сейчас, это слухи такие, вот
Нет, нет, это велась
Вона мама.
кто-то что-то сказал, на кого-то сказал.
пропаганда, что нужно идти... Не
Ну сейчас давайте...
Ні, вона мама цієї дитини.
кто-то сказал, я вам лично свое мнение как мамы говорю, который ребенок занимался в этом детском саду. И велась пропаганда с первого сентября, что ввести в украинский класс не нужно, а нужно обязательно при первой школе открывать русский класс. Я даже могу озвучить, какая причина.
Хто таку пропаганду вів? Хто проводив таку пропаганду?
Кто пропаганду?
Да, так.
Ой, как ее звать?
Фамилия учительницы, которая набирает первый класс российский.
Ну, ви бачите, ви бачите?
Да, ее бабушка, воспитательница в детском саду, и она вела пропаганду.
Да, да. Ну, можливо, можливо, у нас є війна між учителями за перші класи.
Да, да.
Ну, тому що ви розумієте, це, на, це навантаження. Одна школа набирає, інша не
Яна Дмитриевна.
Між школами є, не
набирає, і це є.
Да.
тільки між вчителями, між
Да, між
Просто какой-то контроль
школами.
школами, між
нужно
Да.
вчителями.
вести. Всегда в этом детсаду. У меня старший ребенок этот сад закончил. Тоже шла пропаганда, не ведите в первую школу. До сих пор это идет уже десять лет.
Из детского садика «Мир» всю жизнь они идут в третью школу.
И всю жизнь. Ну, я тоже там была,
Всю жизнь. Все.
Віталій Іванович,
я училась в первой школе.
Да ладно, я, я так же самое был в мире,
ні, ви правильно кажете,
Да. Давайте,
пошел в первую
що
нет, давайте
нормально.
цей тридцять перший садочок, він дійсно це третьої школи.
тему не будем отступать. Все.
Це перша школа вже, коли вона зрозуміла, що вона не набирає перші класи, то вони захопили цей тридцять перший садочок.
Ну, я ж кажу, я знаю. Мої ж діти теж туди ходили.
Да, це так було.
Ну, я ж знаю.
Хорошо. Скажите, пожалуйста, откроется первый украинский класс при первой школе или нет?
Ні, ні.
Не откроется.
Ні, в смысле, там буде, там є набраний клас е, російськомовний, двадцять, дванадцять дітей ми не можемо дозволити собі відкрити такий клас.
Я про украинский. Не будет.
Ні.
Подождите, можно?
Конечно.
Я хотел бы вам вопрос задать. Вы говорите, не можем делать оптимизацию классов.